Боятися відправитися в окопи на нуль непідготовленим, цього не відбувається, тому що ніхто в цьому не зацікавлений від командира і не зацікавлений той боєць. Якщо він стикається з цим, хай він каже про це вголос, хай він знайде мене в інстаграмі, Facebook і мені про це напише. Тобто будемо якось на це реагувати, будемо в інтерв'ю я про це буду казати там своїм командирам, своїм знайомим щось. Ну, відбувається ганебство, відбувається якесь знищення нашої нації нашими ж громадянами, яке не має це відбуватися, за це мають нести ті чи інші посадові особи покарання. І заохочення – це підготовка в нашому підрозділі, технічне забезпечення, супроводження при оформленні на військову службу, а держава нам гарантує соціальний захист, гарантує там виплати по пораненням. Ось на мені форма вся видана державою. В мене ще 3 комплекти цієї форми, ще зимова форма, ще тактичні рукавиці, ще додаткове взуття.